Обов'язкове медобстеження усіх водіїв. До цього слід додати, що Міністерством оборони вже запроваджено створення цифрової В Л К, згідно з якою дані про стан здоров'я і, відповідно, придатність до військової служби Міноборони отримуватиме зі звичайних цивільних медичних закладів. Військовозобов'язані чоловіки звертаються до лікарів і далі їхні дані меди-, про медичні огляди автоматично передаються до електронної системи охорони здоров'я Хелсі та шляхом електронної взаємодії потрапляють до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, де їх фактично побачить Т Ц К. Власне, це і буде електронною В Л К, оскільки вся інформація про стан здоров'я вже буде знаходитися у реєстрі військовозобов'язаних. З прийняттям ще цього законопроекту Т Ц К отримує дублюючий фактично шлях доступу до інформації про стан здоров'я чоловіків мобілізаційного віку, які є водіями або кандидатами у водії. Допуск до керування транспортним засобом за станом здоров'я фактично означає, що людина здорова, тому буде автоматично визнана придатною до військової служби. Крім того, згаданий законопроект надає Т Ц К можливість побачити тих військовозобов'язаних, кому вдалося ще не потрапити до поля зору їхнього. Чоловік може фактично не перебувати на військовому обліку та не уточнити свої персональні дані, але якщо вирішить здати на права, то Т Ц К дізнається про це, про нього якраз з електронного медичного висновку. Підкреслюю, що обов'язок проходити медичне обстеження розповсюджується на усі без винятку категорії транспортних засобів від А до Д, там перелік великий, які використовують транспортні засоби для власних потреб, а також водіїв, які належать до персоналу автомобільного перевізника та автомобілів самозайнятих перевізників, а також і стосується тракторів-машиністів. Тобто, внаслідок усіх цих озвучених електронних покращень для громадян, Т Ц К автоматично отримує актуальну базу придатних за станом здоров'я вже готових водіїв автотранспорту та бойових машин у військах. Ось така готується цікавинка для військовозобов'язаних водіїв. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.